Російський добровольчий корпус заявив про ліквідацію двох прикордонників під час рейду у Брянську область четвертого вересня. Спершу про атаку повідомив губернатор Брянської області Олександр Богомаз, заявивши, нібито Федеральна служба безпеки зупинила українських диверсантів у Севському районі. Після цього представники Ер Де Ка взяли на себе відповідальність за рейд і висміяли заяви російської сторони про успішне відбиття атаки. Російські добровольці зазначили, що під час операції у Брянській області вдалося ліквідувати двох співробітників прикордонної служби Еф Ес Бе. Поблизу резиденції Путіна на Росії будують укріплену позицію для П П О. Про це повідомляє російська служба Радіо Свободи. Пропагандистське телебачення показало відео будівництва нового майданчика для системи «Панцирь-С», а журналісти визначили його місце розташування. Це поблизу селища Заріччя і менш ніж за десять кілометрів від резиденції російського президента Володимира Путіна в Ново-Огарьово. Система «Панцирь-С» разом із радаром стояла там і раніше, однак під відкритим небом у чистому полі. Зараз позицію обнесли парканом та звели спеціальні подіуми для установок. Інші майданчики для П П О у Підмосков'ї, судячи з супутникових знімків, укріплюють так само.